Серед тих, хто чекає на пасажирів потягу Київ-Ковель, вирізняється група людей з букетами квітів та щирими посмішками на обличчі. Богдану Караванську, яка повертається додому після успішного виступу на чемпіонаті світу в Малайзії, вдома зустрічають обійми рідних та друзів, теплі слова привітань, поцілунки.
Привіт, дай я тебе чуть-чуть понесу. Я тебе носив стільки років. Молодець.
Срібло світового форуму – перша нагорода сімнадцятирічної волинянки у складі збірної України. Тренер талановитої спортсменки Валерій Дружинович завжди вірив у її щасливе спортивне майбутнє. Каже, наполегливість і цілеспрямованість Богдани не могли не дати результат.
Від мого спортзалу до їхньої хати шістдесят кілометрів. Я їздив, я, я засікав. З пересадкою в Турійську, часом зима, не зима, дощ, не дощ, вони завжди на тренуванні. Крім того, в, в той день, коли вона не тренується, вона кожен день проїжджає по десять, п'ятнадцять, вісімнадцять кілометрів на своєму візку.
Ще на чемпіонаті України у Дніпропетровську Богдана Караванська виконала норматив майстра спорту міжнародного класу. Тому сьогодні її вітають не лише зі сріблом світової першості, а й з формалізацією такого статусу.
І ми їй сьогодні вручали тут посвідчення і значок з відзнакою. І хочеться оці досягнення, які в Богдани сьогодні є, вона вперше увійшла у великий спорт, і ми будемо надіятися на її, що це перший її вдалий виступ, але не останній.
На світовій першості медаль срібної проби підкорилась Богдані разом із новим рекордом України. Дівчина пригадує, радість успіху в Малайзії найперше розділила із мамою та тренером.
Потім Малтійське училище тринадцять ходив, я до нього приїхала. Перше тренерові написала Валерію Павловичу, ну а потім мамі, <laughs> всім рідним. Мама, вона дуже мені допомагає, вона зі мною їздить на тренування, ну так як я сама не зможу добиратися дуже. Багато мені людей допомагає, і Мальтійська служба допомоги.
А що ти можеш сказати про свого тренера?
Дуже хороша людина, <laughs> дуже він мені допомагає, підтримує завжди.
Сьогодні у Ковельському відділенні обласної дитячо-юнацької спортивної школи інвалідів під наглядом Валерія Дружиновича займаються близько тридцяти неповносправних спортсменів. Тим, хто прагне наслідувати її приклад, сама спортсменка радить.
Та у нас екскурсії були, ми вірити в себе, вірити в свої сили. Ну і тренуватися, звичайно.
Вихованці Валерія Дружиновича за будь-яких обставин почуваються однією сім'єю. Так буває і у хвилини невдач, і у хвилини тріумфу. І саме це спонукає їх на підкорення нових спортивних вершин.